Російські війська останнім часом не просуваються на Покровському напрямку. Про це головнокомандувач Збройних сил України
Дальше на это смотрят финны, которые считают, а вот если мы так Петсамо попробуем Печенгу, выход в Северный Ледовитый океан отдавить локальной кампании, Россия нанесет ядерный удар или ограничится локальным ударом, как в районе Суджи, локальными военными действиями. Ну и дальше, как перспектива, конечно, Калининградская область. Под это, собственно, я думаю, и делается главная репетиция этой стратегии.
генерал Олександр Сирський заявив в інтерв'ю Сі Ен Ен. Головком назвав операцію в Курській області Р Ф успішною і підкреслив, що Москва перекинула до Курська десятки тисяч військових, включно з одним з найкращих десантно-штурмових підрозділів. Він також визнав, що Україна перебуває під значним тиском в районі Покровська. Однак останнім часом росіяни там не просуваються. Сирський підкреслив, що Збройні сили України позбавили росіян можливості маневрувати і розгортати свої сили підкріплення з інших напрямків. І це послаблення безумовно відчувається на інших напрямках. Ми відзначаємо, що кількість артилерійських обстрілів та інтенсивність наступу окупантів зменшили, сказав він.
Вона є дуже серйозною, однозначно, але е, про якусь катастрофу я б не казав, про якусь зраду я б не казав, чесно кажучи. Небо ніде не впало, фронт ніде не прорваний, але так, він поступово посувається на, на, на захід, він поступово е, прогинається під тиском. Е, звертаю увагу, що це відбувається тільки на одній, хай і дуже важливій ділянці фронту, на Покровській. От наших ворогів е, на третьому році Великої війни вже вистачає лише на те, щоб сконцентрувати сили на якийсь один напрямок, і от там дійсно його буває дуже важко е, стримати. Зверніть увагу, що ну, по всьому іншому фронту бої так само тривають, гаряче всюди. Але е, просування ворога і навіть серйозних спроб цього просування, ну, власне, за, за межами Покровського напрямку зараз, ну, ладно, спроби ще є, е, припустимо, на тому ж Часовому Ярі, на Вугледарському напрямку, е, під Торецьком, але там це все такі, такі спроби, які практично нічого ворогу не дають реально, ну, крім втрат. От, а Покровськ єдиний напрямок. Ну, було б трошки дивно, якби Росія вже аж настільки е, видихлась, що сконцентрувавши всі найбільш боєздатні сили, всі найбільш такі серйозні підрозділи на одному напрямку, вони б зовсім не просувались. Ще нагадаю, що е, крім переваги дуже великої чисельної, в них є ще одна серйозна перевага. Фронт там поки що проходить, от, от так, як зараз показано, власне, на екрані. От е, фронт проходить е, по чистому полю, ну або там, де була сільська забудова, якої вже давно нема, тобто чисте поле з руїнами.
В, е, це таким чином будь-які укріплення земляні. От земляні, хай навіть дуже грамотно викопані, хай там з деревом тощо. Але це не те, що може, що може утриматись під постійними ударами авіабомб, цих кабів та фабів. Будь-яка земляна фортифікація, як би гарно вона не була зроблена, ну, е, вона не, розрах... не може бути за визначенням розрахована на п'ятисоткілограмові бомби. От, і це е, одна з ключових причин. Власне, власне, от реальних причин дві. Авіабомби і чисельна перевага. Тому на цьому напрямку ворог весь час просувається і, ну, боюсь, я не хочу робити прогнозів, тим більше поганих, але, ну, скажімо так, я би припускав, що е, в межах, от поки, власне, бойові дії йдуть по е, пересіченій місцевості, то ворог ще зможе просунутися на якійсь відстані. Е, А далі, а от далі, мене дуже дивує, е, чому, коли ми говоримо про просування ворога в бік на Покровськ, чомусь дуже багато людей е, ставить знак рівняння е, між цим і, власне, загрозою втрати Покровська. Це абсолютно різні історії. Я нагадаю, що е, до Часового Яру ворог свого часу дійшов приблизно за місяць. І було це десь чотири з половиною місяці тому. Тобто от до Часового Яру він дійшов, а далі за чотири з половиною місяці він Часів Яр так і не пройшов. От він зараз всередині міста і, ну, да, контролює більше половини маленького містечка, яке значно менше за Покровське. І от е, трохи більше половини міста за чотири з половиною місяці. Давайте глянемо на Торецьк. Там взагалі, якщо пригадуєте, була одна дуже неприємна історія. Там дійсно був, на щастя, швидко прибраний, але дійсно прорив нашого фронту. Там стала, стала, сталася неприємна дуже історія тоді під час ротації двох бригад. Ну і ворог доволі швидко дійшов, власне, до околиці Торецька. Це було вже точно більше місяця, тому вже, здається, навіть під півтора, там, ну п'ять тижнів так точно. От, е, да, точно, тому що наразі місяць з початку Курської операції, а до Торецького вони дійшли десь на пару тижнів раніше. От. Тобто е, пів, півтора місяці. І за ці півтора місяці е, вони, власне, далі околиці Торецька так і не просунулися. От вони так по околиці їх там і тримаються. Е, ну, я згадаю більш давні історії. От Бахмут, він був по розміру співставний з Покровськом. От Покровськ шістдесят тисяч довоєнного населення, е, Бахмут сімдесят тисяч довоєнного населення. Е, от співставного розміру міста. То на те, щоб взяти Бахмут, е, так, вони його взяли. Але у орків пішло десять місяців часу і сто тисяч жертв, із них сорок тисяч тільки вбитими. От. Далі була Авдіївка, набагато скромніша по розміру, шістнадцять тисяч довоєнне населення.
Е, взяли вони його за чотири місяці і двадцять тисяч вбитих. Ну, а от тепер перед ними Покровськ. Я дійсно дуже побоююсь, що вони до нього дійдуть і дійдуть, ну, доволі скоро. А от далі вони в нього, в нього впруться, і от там їх вже можна тримати, ну, дуже довго. Тобто це принципово дві різні історії. Е, просування ворога в бік до Покровська і, власне, здача Покровська. Це абсолютно про різне. Шкода, звичайно, дуже шкода, це боляче, що ми втрачаємо Покровськ як мирне тилове місто. Це, на жаль, це, ну, туди і зараз вже прилітає майже все. Відстань до міста від, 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 власне, від нулів вісім кілометрів. Ну от міномети ще не дістають, все інше, крім мінометів, вже дістає. Тому, да, треба вивозити людей, треба евакуювати населення. Але це абсолютно не те саме, що ми готуємо Покровськ до здачі. Вся ця війна показала, що ми дуже сильні якраз у вуличних боях. Що от коли ми тримаємо ворога саме в близькому бою в міській забудові, ми можемо тримати його дуже довго, і от там, де просування вже міряється не кілометрами, а кварталами, а то й будинками та під'їздами. І платять вони тоді за кожний квартал абсолютно іншу ціну. Тому, якби, ну що, чекаємо їх в Покровську.
А, власне, от коли йдеться про вуличні бої, практично в стик до цього іде і думка про те, що цивільні в умовах вуличного бою – це додатковий клопіт для сил оборони. Що з цивільними в Покровську?
Саме так. Сам, саме так треба вивозити.
Сьогоднішня новина. Сьогоднішня новина про те, що евакуаційні потяги з Покровська не ходитимуть більше, вони стартуватимуть з сусідньої Дніпропетровщини, з Павлограда. В місті приблизно двадцять шість тисяч людей нині залишається, серед яких тисяча сімсот, тисяча сімдесят шість дітей. Комендантська година в самому місті, в Покровському, в Покровській громаді, триває майже добу з одинадцятої години до п'ятнадцятої, точніше з п'ятнадцятої до одинадцятої, фактично чотири години не комендантських. І в цих умовах от люди продовжують там залишатися, і з дітьми теж. Бо чому?
Ну, чому це питання не до мене? Слухайте, це от, попросіть, попросіть вашого кореспондента запитати в них.
Ну, як припускаєте? Не можуть, не мають можливості, не хочуть.
До речі, я думаю, що цей репортаж насправді вартувало б зробити. Ну, але е, я точно знаю, що міркування дуже різні. Почнемо з найгіршого. Є, власне, ждуни, які реально чекають визволителів.